Денис Бойко, як завжди, готується до проєкту «Футбол 360», який сьогодні у нас буде після матчу «Шахтаря». Є банер в підтримку голкіпера «Металіста» 1925, який втратив свого батька на війні. Дуже і дуже складна історія. Максим Соловей, його тато, загинув, захищаючи наш в складі 225-ї окремого штурмового полку. Про це ми ще згодом трошки поговоримо. Є сьогодні група підтримки і у «Металіста» 1925, і у київського «Динамо». Ну, що цікаво, то в кращому психологічному настрої до цього матчу підходить якраз команда Младена Бартуловича, тому що 7 поєдинків поспіль без поразок, 6 з яких це перемоги, лише одна нічия. І це те, напевно, до чого прагнув цей проєкт. Хто б міг подумати, після першої ліги піднятися і настільки впевнено себе почувати у еліті українського футболу. Михайленко, який повертається після пошкодження у старт. Караваєв в центр на Буяльського. Буяльський на Волошина. Класно відігрує. Волошин низом вибиває Шабанов. І це кутовий для біло-синьої команди. Буяльський, як завжди, неочевидне рішення, яке одразу діє на загострення гри. Ну, тут Шабанов дуже вправно зайняв позицію. Калюжний, Мартинюк, Литвиненко. Ось тут треба розвертати далі атаку. Литвиненко класно віддає на Рашицю. Рашиця 2 в 2. Рашиця під праву, під ліву. Біловар перед ним. Біловар не дає пройти Рашиці. Це був дуже важливий момент. Ось не дати зробити або простріл, або обіграти себе. Литвиненко дуже сильну передачу. Ось тут віддав, подивіться, ніякого офсайду не було. Караваєв випадає з атаки, з епізоду взагалі. Ось тут продовження. Те, що Біловар не дав Рашиці зіграти, це ключовий момент. Буяльський, подача на Герейро. Герейро приймає, Герейро пробиває. І що рятує? Стійка добивання! Супер момент для «Динамо». Волошин пробивав. Волошин міг відкривати рахунок в цьому матчі. Ну так само, як і Герейро. Герейро нібито був повністю закритий захисниками. Нерви Шовковського нам то зрозумілі. Подача в штрафний майданчик. Подивіться, Герейро Павлюка відтісняє. Литвиненко поруч спостерігач чи як? Дає, ну не допомагає, по суті, Павлюку. Він просто дивиться. Шапаренко рукою показує захисникам, давайте пресингувати, давайте накривати. Тіаре висунувся накрити. Накрити Калитвинцева. Це вийшло зараз у «Динамо». Буяльський. Ось тут удар Михайленка. Удар і що? Варакута нібито бере, ніби не бере. І залишає м'яч для «Металіста» 1925. Я в цьому моменті відзначу супер просто пресинг «Динамо».
Не знаю, чи сподобалося все Ігорю Суркісу. Напевно, він хотів би, щоб його команда забила, але те, як вони повернули собі м'яч, як вони це зробили і чим це завершилось, це виглядало дуже класно. Накривати, не давати, розвивати атаку, те, що киянам зараз і вдалося якраз. Вівчаренко робить подачу. Пролітає вона повз Волошина, вище за Волошина. Караваєв. Навіс, Буяльський! Що це було? Якби ж це зараз залетіло! Якби це зараз залетіло, то його б реально кудись забрали в мадридський Реал. Ще раз дивимось. Подивіться. Караваєв. Караваєв робить подачку, навішує Буяльський через себе. Варакута тут красунчик, що не втратив ворота, зумів потягнути, але ось такі. Це якісь голи в стилі Роналдіньо, я б навіть сказав. Віталій Буяльський, просто красунчик. Ну, дивимось, напевно, найцікавіший такий епізод, який можна легко вирізати в соцмережі і показати, що таке українська прем'єр-ліга. Так от це ось такі моменти. Через себе Віталій Буяльський склався, пробив. Шабанов потрошку готується повернутися у матч. Притримує Біловар Ітодо, але це йому не допомагає. Підстраховка, удар Ітодо, ближній кут за Нещеретом. До речі, Алію Тіаре, перепрошую, дуже добре підстрахував зараз Біловара. Ось тут Біловар, давайте подивимося цей епізод, як його пройшов Ітодо. Тобто жодного успішного обіграшу поки що у Металіста. Удар! Герейро знову створює проблеми для Варакути. Дуже класний удар з дальньої відстані. Дивіться, як він протягнув. Перехоплює Михайленко. Ось два рази в цьому епізоді він дуже класно зіграв. Буяльський далі. Буяльський тримає м'яч. Продовжує на Караваєва. Караваєв. Центр. Удар! І м'яч у воротах 1-0. Як же класно було зіграно. Команда Шовковського виходить вперед. Розіграно просто як по нотах. Тут нам разом потрібно поаплодувати білосинім. Наскільки вправно вони розкатали зараз харківський колектив. І Назар Волошин забиває третій гол в УПЛ в цьому сезоні. Показує серденько на трибуни. Ну, до цього все йшло, друзі. Якщо добре вдається переводити, ось дуже широко грати з одного флангу на інший. Герейро, Герейро в штрафному! Проходить Павлюка, удар! Варакута ближню стійку контролює. Герейро сьогодні виглядає прекрасно. Шовковський, ясно, що хотів би отримати другий забитий м'яч ще в першому таймі. Тим паче, що все дається «Динамо» зараз.
Білосині диктують зараз правила на своєму стадіоні. У тебе може бути один шанс в житті грати за «Динамо». Буяльський. Передача на Волошина. Дуже хороший пас. Волошин проходить Шабанова. Подача. Буяльський зупиняє її. Буяльський пробиває. Вище воріт проходить м'яч. Прекрасна атака киян. Ще один. Просто ще один показовий момент по тому, що «Динамо» в першому таймі абсолютно по ділу веде в рахунку. Ось перші 10 хвилин цього матчу вони десь були за «Металістом» 19-25. Потім білосині все взяли в свої руки. «Динамо» перехоплює Буяльський. Пас на Герейро. Герейро під лівою ногою в нього м'яч. Удар Варакута тягне. Супер шанс для білосиніх на початку другого тайму. Для того, щоб закріпити свою перевагу в цьому матчі. Герейро його не використовує. До речі, у Буяльського там ще був варіант для продовження. Тут цікавий момент. Ось Караваєв проти Рашиці. Арбітр дає далі грати. Буяльський. Проникаюча передача. Бере на себе Тіаре. Пробиває! І Тодо. Нещерет. Нещерет на місці. Небагато сьогодні роботи у Руслана Нещерета, але ось точково потрібно виручати. Скидка, ну і Тодо не сильно удар вийшов, але захисники трошки піднаварили, я б сказав, «Динамо». Литвиненко тримає м'яч, робить подачу, викручує. Антюх не встигає на цей пас, хоча дуже хороша ідея і саме виконання від Литвиненка. Закидання на Огундану. Павлюк падає, арбітр дає грати далі. Варакута прекрасно виходить і, я би сказав, так дещо по гандбольному. Так вистрибує рукою, вибиваючи м'яч, що арбітр зупиняє. Наскільки я розумію, він повертається до попереднього епізоду, коли зачепив Шола Огундана, футболіста «Металіста» 1925, це був Євген Павлюк. Ну, чи зачепив, чи він сам зачепився, тут ще велике запитання. Але тут немає продовження, так, «Динамо» не забило. І потрібно похвалити молодого Захарченка. На початок другого тайму щось він вийшов. Скільки епізодів виграв удар! 1-1 стає рахунок! Іван Литвиненко! Іван Литвиненко не так давно він забив свій перший гол в УПЛ. Іван Литвиненко підбігає до Младена Бартуловича. І що? Ось ця хитка перевага «Динамо» зараз нівелюється. Що ми там бачимо сльози, ми бачимо Богдана Бойка. Радість його оточення найближчого, я б сказав би так. Іван Литвиненко забиває удар з меж штрафного. Не так багато моментів сьогодні зробили представники Харкова. Хоча перший тайм, знову ж таки, абсолютно за «Динамо». І Тодо! І Тодо! В центр віддає удар Калюжного, рикошет, і це кутовий. Це всього-навсього кутовий для «Металіста» 1925.
Скидка під удар і Калитвинцев подає удар, і Тодо на дальній в нього не вдається пробити точно у ворота. Але які шанси? Захисники «Динамо» тут проспали нігерійського нападника. Дивимось. А, так подивіться, тут заблокував Рашиця Захарченка. Захарченко, красунчик Захарченко, я такі епізоди дуже люблю. Дає арбітр грати далі, і респект Копієвському. Кабаєв. Кабаєв під праву, Кабаєв пробиває! Ой-ой-ой-ой-ой, який удар від Владислава Кабаєва. Так, що там, повертається Копієвський до Бартуловича посперечатись за попередній епізод. Я думаю, що буде жовта картка зараз. Можливо, навіть не Бартуловичу. Мені цікаво, кому. Рашиця, зміщення до центру, удар з дальньої відстані, м'яч проходить повз ворота. Є можливість, потрібно пробивати. Чому ні? Це на Крупського. Віддає назад. Помиляється Кабаєв. Когут проти Захарченка. Когут пробиває Захарченко. Вправно ставить корпус. Продовження атаки. Передача Мба. Удар Литвиненка повз ворота. Не точно пробиває Іван Литвиненко. Ще один супершанс був у Металіста 1925, щоб забити гол. Когут, знову ж таки, вихід з заміни. Те, що дуже допомагає зараз харківському колективу. Ми бачимо вже, що час вийшов, навіть додатковий. Кабаєв, Кабаєв! В центр на Бражка, Бражка бере на себе, Бражко пробиває вище воріт. Я думаю, що це, напевно, вже все. Дивиться на годинник дивлюсь не лише я, але й Олександр Шовковський. 4 поєдинки поспіль без перемог для «Динамо». Ну і лідери чемпіонату з лідерської групи команди розходяться без визначення переможця. Я думаю, що Богдан Бойко може бути задоволений, оскільки це дуже таки важлива перевірка для його команди сьогодні була. Металіст знову без поразки. Востаннє вони на початку серпня поступалися Кривбасу. Продовжується безпрограшна серія Металіста 1925. Младена Бартуловича ми вже можемо спокійно привітати з днем народження і сказати, що, як то казали, що день народження не веселе свято. Сьогодні він може посвяткувати. Є можливість попереду матчі національних збірних. Напевно, буде, як правило, більше вихідних.